Все життя Антона Швеченка було присвячено промисловості. Свою трудову діяльність він почав 16 років учнем слюсаря на заводі. Після отримання вищої освіти працював на різних заводах на інженерних посадах. 11 років Антон Швеченко віддав південно трубному заводу. Працював тут з 1966 по 1974 роки. При руководстві Антона Антонантонич нашим заводом завод був награждю. Орденом Ленина. Это было в 1966 году. И сам Антон Антонович, работая на нашем заводе, тоже получил высокое звание ⁇ Героя Соцтруда ⁇ с вручением ему Золотой звезды и Ордена. При нем вот была и открыта комната трудовой и боевой славы Южно-Трудного завода, которая потом э, стала стал Народный музей. Його називають вчителем та легендарним директором. Всі, кому довелось з ним спілкуватися та працювати, згадують його як енергійну, цілеспрямовану та віддану справі людину. Я з ним зустрічався один раз в житті. Він на мене произвів несладими впечатлення. Я зараз пам'ятаю наш з ним розговорю, який був років назад. Вот так вот один проти одного сиділи. Он мене забросав такими питаннями, я на які у мене не було відповіді. Я був не готовий. А сколько труб розводиться, какого трубы, а где що, куди йде отгрузка, куди йде погрузка, вот, а какой об'єм товарної продукції. В общем то 85 лет було чеку прекрасна пам'ять. Такой трезвий здравий ум. Пильну увагу Антон Швеченко приділяв кадрам. Валерій Крихта згадує, що тільки завдяки своєму наставнику він отримав вищу освіту. Служи, образование? Я говорю, что техники? я тебя назначил начальником смены. Ну, не буду дальше говорить, какой был разговор, я просто хочу сказать, что я на второй день побежал, сдал заявление на подготовительные курсы, я окончил институт, и э, 6 лет вечернего отделения, так, и так подействовал на меня, в общем-то, вот Антон Антонович. Робота для Шведченка була на першому місці. Його онучка згадує, найстрашнішою фразою в її дитинстві було не прийшли заготовки. Це було не просто були не просто слова, це переживала сі сім'ї. Ми навіть говорити тіше починали дома, і бабушка мене все время дергила і говорила тихонько, тихонько, у дедушки є проблеми. И сам дедушка в, в эти минуты, в эти часы, в эти дни, он, конечно, не находил себе места. Вот. Это в дальнейшем я поняла с годами, что если дедушка чего-то хочет и дедушка чего-то добивается, то все равно все будет в порядке, даже если обледенели рельсы. До сторічного ювілею з дня народження Шведченка його донька Тамара видала книгу Легендарний директор в ній є згадки нікопольців-трубників про Антона Антоновича і, звісно, його рідних, які ним пишаються. Що не завжди мені удивляли в ньому це бажання вчитися, бажання знати, бажання помочь не тільки Родним, а Радним, айба стране. Ми гордимося їм, ми дійсно їм гордимся, Ми його любимо. І я благодарна судьбі, що у мене в моїй житті був іменно такою папа. Презентація книги Легендарний директор відбулася в Новомосковську, де на заводі в свій час теж працював директором Антон Шведченко. Кілька екземплярів видання потрапили і в Нікополь.